Що українці знають про ЄС? Сьогодні у Києві між студентів українських вишів відбувся брейн-ринг на тему «Європейський Союз». На загальні та навіть подекуди каверзні питання молодь відповідала майже завжди правильно. Та зрештою, це ж змагання, зізнаються, спеціально готувались і зубрили.
Читали і зубрили, і те було, і інше.
Заходили на сайти Європейського Союзу, і там також дивилися інформацію. Вікіпедію також <laughs> читали.
Організатори змагання кажуть, при реєстрації студентів протестували, задавали схожі питання про ЄС. Відбір пройшли лише 48 чоловік, ті, хто набрав найбільше балів.
Питання були вони і цікаві, одночасно вони навіть для себе там думаєш, що десь щось <laughs> подивитися, перечитати. Однак я навіть була здивована, що вони всі знають відповіді. Думаю, невже всі там знають питання.
Та от кажуть, решта зареєстрованих правильно відповідали більш ніж на половину запитань щодо Євросоюзу, що саме собою більше, ніж у попередні роки. Ми вирішили у пересічних українців дізнатися відповідь на питання, яке місто де-факто вважається столицею Європейського Союзу?
Європейського Союзу. Брюссель.
Ну, Брюссель.
Я знаю, да, ЕС. Ой, забыла.
Брюссель?
Стыдно, не знаю.
Брюссель.
Вылетело из головы. Брюссель.
Звичайно, питання було нескладне, але все одно більшість опитаних нами знали правильну відповідь, що не може не радувати. Хоча от на більш складні питання, наприклад, хто така Федеріка Могеріні, тобто голова європейської дипломатії, ніхто з опитаних нами відповісти не зміг. Євгеній Адаменко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».